Я сиділа на краю бабусиного ліжка і стискала долоні так сильно, що нігті впивалися в шкіру. Але я майже не відчувала болю. Мені було байдуже, бо я вже не була певна, що відчуваю себе живою. Піч згасла, чай охолов, а серце стукало так, ніби хотіло вирватись з грудей і втекти кудись далеко, куди не дістається це повільне липке відчуття, ніби щось поряд, ніби щось дихає мені в спину, ніби я вже не одна. У вікні було темно, але це була не природна темрява, не ніч, до якої ти звикаєш, це була чиясь присутність, від якої темрява лише позичила тіло. Я говорила собі, що мені здалося, що я втомлена, що треба лягти спати. Але тіло не слухалось, бо воно знало краще. Я почала ходити по кімнаті, боячись зупинитись, бо тоді слухаєш, і коли слухаєш, ти чуєш те, що не має звуку. Підлога скрипіла, але я не знала, це я чи ще хтось. Я підійшла до дзеркала, старого, з тріщиною в кутку, в яке я завжди боялась дивитись вночі. І цього разу теж відвернулась, бо не витримала, бо там щось мигнуло, щось не моє, не з мого боку. Я знала, що дім змінився. Він дихав, він спостерігав, і я була в ньому не як онука, а як здобич. Я рвонула з кімнати, не знаючи куди, просто щоб рухатись, бо коли ти стоїш, вони дихають в тобі. Відчуття, що вони вже поруч, що вони ковзають за мною, немов по воді, по туману, не давало мені жодного шансу на спокій. Я вийшла з будинку, під ноги плескалась мокра трава, все село втратило форму, розмилось у сірому димі, і вони там були. Вони не йшли, вони не бігли, вони не мали кроків, але я знала, вони за мною. Я бігла, падала, здиралась, плакала, навіть не помічаючи сліз, бо тіло кричало всередині, а голосу не було. Мене трусило, руки затерпали, я відчувала, як слабшаю, і врешті я спіткнулась. Земля, камінь, удар, болісний, глибокий. Очі відкрились, і наді мною вони. Нахилились, мов би були з туману. Я не бачила облич, але відчувала погляд, як ніби мене хтось тримав зсередини, хапав не тіло, а душу. Один з них наблизився. Так близько, що я відчула запах. Старий дим, залізо, мокра тканина. І я почула знайоме. Занадто знайоме. Голос бабусі. Такий самий, як у дитинстві, тільки покручений, пустий, ніби згорілий. І він прошепотів: «Ти повернулась. Тепер а залишайся».
А потім провал. Як падіння, як шепіт, що раптом розриває барабанні перетинки. Я вдихнула різко. У груди вдарило повітря. Я розплющила очі. Наді мною лампа, стіни, стеля, білі. Медики біля мене. Хтось кричить код. Я дихаю. Але всередині порожньо. Мене повернули. Вони сказали: автокатастрофа. Я врізалась дорогою до села. Лікар спокійно каже, що я померла на сім хвилин, і що це диво, що я жива. Він усміхається. А я – ні. Бо я знаю, що дивом було інше. Те, що вони не встигли, що я вирвалась, але не залишилась. Бо те, що я бачила, це не галюцинація, не гра розуму. Це було місце, конкретне, живе, чорне, як попіл. І я знаю, коли я помру, по-справжньому, я туди повернусь. Я не зможу від нього втекти. Я лише побачила наперед, що мене чекає. І це не небо, і не спокій. Це дім з обвугленими тінями і голосом бабусі, який більше не любить. І тепер я живу з цим знанням. П'ю чай, дивлюсь у вікна. Але коли темно і коли тиша, я знову чую скрип підлоги і відчуваю, що десь там вони чекають. І кожного разу, коли я заплющую очі, я боюсь не прокинутись, бо знаю, куди я потраплю.